Сура 69. Аль Хакка. Невідворотне. Ім'я Аллаха Милостивого, Милосердного. Невідворотне. Що таке невідворотне? А звідки тобі знати, що таке невідворотне? Самудити та адити вважали лихо брехнею. Самудити були знищені криком. Адити були знищені лютим морозним вітром. Він змусив його безперервно тривати 7 ночей та 7 днів. Ти міг би побачити людей, скинутих на землю, наче повалені гнилі пальми. Чи ти бачиш хоч якийсь слід від них? І Фіраун, і ті, які жили раніше за нього, і перекинуті селища, усі були грішниками. Вони не послухали посланця свого Господа, тож він міцно схопив їх. Воістину, коли вода вийшла з берегів, ми понесли вас у кораблі, щоб це було нагадуванням для вас, і щоб до цього прислухалось вухо того, хто спроможний запам'ятати. Коли ж засурмлять у ріг усього один раз, коли земля й гори піднімуться, водночас розірвавшись на шматки, у той день трапиться подія. І розколиться небо, яке буде в той день слабким, на його краях будуть ангели. У той день 8 понесуть над собою трон Господа твого. У той день ви станете перед ним, і жодна з ваших таємниць не буде прихована. Той, хто отримає свою книгу в правицю, скаже: «Ось, читайте мою книгу. Я знав, що отримаю свою відплату». Він матиме життя, яким буде задоволений, у високому райському саду, плоди якого схиляються низько. Їжте й пийте на радість за те, що ви робили у попередні дні. Той, хто отримає свою книгу в ліву руку, скаже: «Краще б мені не давали цієї книги, тоді я не знав би, що таке відплата. Краще б це був кінець. Не допомогло мені багатство моє, втратив я свою владу». Схопіть його та закуйте в кайдани, а потім вкиньте його в пекло, посадіть його на ланцюг довжиною в 70 ліктів. Він не вірував у великого Аллаха, не закликав годувати бідняка. Сьогодні в нього немає близького друга, і окрім гною немає їжі. Його споживають лише грішники.
Та ж ні, клянусь тим, що ви бачите, і тим, чого не бачите, що це слова славного посланця, а не слова поета. Мало ж ви віруєте. І не слова віщуна. Мало ж ви замислюєтесь. Зіслане від Господа світів. Якби він приписав нам якісь слова, ми схопили б його за правицю, а далі перерізали б його серцеву жилу, і ніхто з вас не захистив би його. Воістину, це нагадування для богобоязливих, але ми знаємо, що серед вас є ті, хто сприймає істину як брехню. Воістину, це горе для невіруючих. Воістину, це достеменна істина. Тож прославляй ім'я Твого, великого Господа.